Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти. Щирі, щирі вітання всім, хто зараз у цей вечірній час долучається до молитви. Завжди ми маємо тих 2, 3, 4, 5 хвилин часу, щоб десь розпочати, наповнити ту молитву присутністю наших молільників. Тому щирі вітання. Ми сьогодні разом з вами розпочинаємо новий місяць, місяць липень. Липень, який дає нам так само то тепло, те сонце, зігріває наше тіло. Але знову ж таки дуже хочемо, щоб ота молитва, ті духовні наші настанови, ті духовні розваження, так само ми в них знаходили ту розраду, ту втіху, підтримку, допомогу один для одного і втішалися з тої нагоди, що ми можемо бути разом, ми можемо молитися, з нами моляться наші рідні, близькі, подорожуючі. Сьогодні дуже просили про молитву наші паломники, які повертаються з Італії. Сьогодні просили про молитву наші діти, наша молодь, які сьогодні подорожують до Греції, де теж будуть відстоювати і представляти Україну на своїх певних таких обставинах життя. Це теж їм щирі вітання, любим дітям. Ми з вами у тому, власне, десь молимося, просимо, скликаємо, запрошуємо. Сьогодні ранок для нашої парафії дуже був добрим, як і звикло, звичайно, ми кожного дня розпочинаємо з святої літургії, молимося у різних наміреннях. Сьогодні ми розпочали молитву за тяжко хворих, за онкохворих, за прикутих до ліжка, за самітніх, які в немочах лежать, які мають тяжкі випробування, ті, що перебувають у лікарнях чи приготовляються до тяжких операцій, які назначені лікарями, фаховими лікарями, бо це теж важливо, щоб довіритися лікарю, це так само треба зрозуміти і відчути, що він може тобі стати принагідно, в поміч і може допомогти, підтримати, рівно ж як духівник, священник. Це дуже важливо потрапити у руки саме того спеціаліста, який буде провадити і брати на себе, власне, відповідальність. Це дуже важливо. Молимося щиро за щасливе і Богом благословенне повернення додому наших діток, воїнів, які разом з своїми матерями відбули на таку гарну поїздку. Це у Францію, діти разом із своїми рідними. Це діти наших героїв, які віддали своє життя за український нарід, за кожного з нас. Це теж важливо. Тому, власне, сьогодні ми маємо дуже багато таких різних намірень, які ви собі скеровували і десь пишете щоразу і просите про молитву. Того запевнюю вас, що ми молимося щиро, бо взяли собі той намір в місяці липні, головно так само молитися за тих, що в потребі хвороби, немочі, самотності, різних таких духовних випробувань, бо дуже часто ми згадуємо за живих і за тіло, пам'ятаючи про хвороби тілесні, але нам найперше треба пам'ятати і про те, що є спокуси і немочі духовні, з якими теж так само треба давати собі раду, і то ще більше, ніж з тілесними. Тому що коли душа чиста, як каже Господь, коли око твоє світле, душа твоя чиста. Коли око твоє темне, душа твоя і сумління твоє гріховне. Почуємо ці слова, тому що ми сьогодні не робимо Творцю якусь послугу, а ми найперше послужуємо спасінню своєї душі і дбаємо зараз про свій моральний і гідний стан. Зранку на святій літургії в нашій парафії ми мали дуже велику духовну радість. До нас на молитву прийшли подякувати викладачі, наставники і студенти, батьки нашого енергетичного коледжу, які сьогодні творили так звану таку той духовний підсумок. І це дуже важливо, що цього року ми розпочали, і дай Боже, щоб ми підтримували і далі саме такий підсумок, підсумок навчання, іспитів саме в Божому храмі, саме на святій літургії, саме молитвою подяки перед Богом за перебутий рік, за студентство, за всіх працівників, за всіх викладачів і наставників, вихователів, які ціною своєї моралі, гідності плекають, плекають то грядуче покоління, бо в теперішній час, радше скажу так, не дуже є просто дати собі раду з молодими людьми, які часто не хочуть прийняти те, що треба навчатися, які часто говорять про те, що вони дуже хочуть працювати, і коли Вони знаходять ту працю, часто вони не виконують її, тому що ще не приготовлені, не готові, а ніхто за невиконану роботу не буде давати винагороди. Бо ми знаємо, в Божому Слові так написано, кожна праця має мати винагороду за ту працю. І повірте, кожен має бути довільний тої нагороди, яку він заслужив перед Богом, перед тим, хто його наймив на роботу, і, звичайно, перед своїм сумлінням. Тому, любі наші молільники, дуже прошу всіх зараз, як звикло, ми розпочинаємо наше служіння. Пам'ятайте і пригадуйте один одному, що ми розпочали новий місяць. І тому завжди, коли будете записувати свої намірення після нашої молитви, то з позначкою «Молитва на місяць липень», моє намірення на місяць липень. І воно може бути звикло різне, але пам'ятаємо, що в особливому способі молимося за духовне і тілесне здоров'я тих людей, які потребують найбільше. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас, за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш перший десяток. Дуже прошу всіх активно додавайтеся до молитви. Розпочинаємо з молитви прослави, поширюйте наше служіння на своїх сторінках, бо разом ми пройдемо все, бо з нами Господь. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося другий десяток, молитва подяки Богові. Молитва подяки сьогоднішнього дня ми мали добрий приклад у парафіяльному служінні. Дуже хочу і прошу Бога, щоб кожен колектив, кожен заклад у кожній парафії мав так само такі добрі наміри і старався бути поруч, старався бути в храмі, старався бути в парафіяльному служінні. А це дуже і дуже важливо, бо чомусь виглядає, що ми все знівелювали, ми від цього вже відмовилися, ми вже нічого не потребуємо, ми нічого не хочемо, ми тільки хочемо, щоб нас ніхто не торкав і всі нас залишили в спокої. Біймося того, щоб Господь нас не залишив в спокої. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося. Наш третій десяток молитва за наших героїв, за наших захисників і захисниць. Молімося за всіх хлопців і дівчат. Нехай буде так, нехай буде наша молитва за всіх. Немає різниці, скільки віку, але всі вони зараз там на передовій, чи в полоні, чи пропали, чи поранені, чи на реабілітації, чи зараз у відпустці дома. Молимося щиро за кожного. Молимося за родини наших героїв. Чуймо своїм серцем, відчуваємо їхнє тремтіння, відчуваємо, що ми можемо в духовний спосіб стати тими лікарями душі, бути поруч і ніколи, ніколи, наголошую, не зронити з своїх уст злих і недобрих слів. Завжди вони повинні бути з любов'ю, з підтримкою і з великою подякою Богові за тих, хто нас боронить. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, визволи нас від лукавого. Четвертий десяток, який сьогодні промовляємо за наші родини, за наші сім'ї, за примирення і покаяння, за вдів і сиріт, за опущених і за тих, що потребують молитви, молитва за дітей, за молодь, молитва за покликання до стану священичого, монашого, молитва за наших наставників, вчителів, медиків, працівників, рятувальників, всі служби, які стараються сумлінно виконувати свої прямі на то покладені обов'язки, молитва за добрий відпочинок наших дітей в часі канікулів, молитва за тих, що поступили і визначилися з навчальним закладом, молитва за подорожуючих, молитва за тих, що в чужині, далеко від отчого дому. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. П'ятий десяток – наше перше намірення в місяці липні, а це п'ятий десяток, де ми підносимо молитви за тих, хто дуже потребує оздоровлення, як душі, так і тіла. Молимося щиро за духовне оздоровлення кожного, хто у потребі сьогодні є. А ми кожен потребуємо. Молитва за оздоровлення і зцілення тілесне в немочах, у лікарнях, прикутих до ліжка. Молимося за опущених і тих, що самітні дома, у тяжких хворобах і немочах, у тих, що залишилися самітні і мають дуже важкі хвороби, онкохворі і інші супутні хвороби, які межують між життям і смертю. Молимося щиро за зцілення і оздоровлення кожного нашого молільника і всіх, хто в наших родинах, і всіх, хто просив нас про молитву. Молимося за всі наміри, які маємо в часі місяця липня і які ми сьогодні, вчора вже будемо складати і склали собі на цілий місяць. Нехай Господь приймає. Тому молімося, що ми духовно і тілесно оздоровились і зцілились. Віруймо. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, хвала Богові! Ми знову і вкотре прославили Господа. Знову і вкотре розпочали новий місяць, який Бог дозволив нам дочекати. Місяць липень 2025 року. Розпочинаємо його тою молитвою за оздоровлення і зцілення духовного і тілесного кожного молільника в кожній нашій родині, хто просив чи просить, чи ще буде просити про молитву. Тому дуже прошу, нехай кожен складе своє намірення, нехай кожен його занотує отут, у своєму серці. Хто має потребу, хоче записати його, будь ласка, після молитви в особистий спосіб, в приватному повідомленні, де маєте нагоду, чи у меседжері, чи в вайбері, чи в телеграмі, чи в десь такому смс-повідомленні. Це ваша особиста справа. Але якщо маєте бажання, то записуйте. Хто має той намір і хоче скласти якусь певну офіру на молитву, це є так само ваша особиста справа і добровільна офіра. І це насправді так. Хто хоче долучитися до допомоги, ми в скорому часі розпочинаємо наш парафіяльний табір, а це 3-6 липня. Тому, хто має той добрий намір привести дитину, хоче зголоситися, записатися, добре, і, звичайно, долучайтеся до добрих справ в підтримці тих дітей. Теж є багато хворих, немічних, потребуючих, одиноких у наших не раз паліативних відділеннях, у сиротинцях, домах перестарілих. Є та потреба, але головно це є потреба гігієни, головно це є потреба медикаментів. Це найголовніше, бо вже одяг і все інше, слава Богу, є в достатку, але якщо навіть хтось має намір поділитися тими речами, які вже десь, можливо, чи не потрібні, але просто вони можуть бути комусь потрібні, то насправді ви можете ним ділитися.
Я дякую Богові за те, що кожного разу ви записуєте не раз мені: Отче, ми хочемо допомогти чимось, чи коштом, чи одягом, чи насправді медикаментами, це важливо, дуже важливо, чи засобами гігієни, чи продуктами харчування. Це насправді велично. Тому дякую вам за все, що ви робите для того, щоб поділитися тим добром і милосердям. А Господь, який над нами, Він бачить наше серце і ту щирість, і ту любов, яку ми хочемо ділити на всіх. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Не забувайте, що це молитва на місяць липень, тому нехай Господь приймає. Всім спокійної, мирної ночі. Обіймаю всіх вас і в ім'я Ісуса благословляю. Слава Ісусу Христу!